Мене звуть Василь Клат, я керівник департаменту транспорту і зв'язку Маріупольської міської ради з дві тисячі шістнадцятого року по двадцять другий рік. На зараз тимчасово виконую обов'язки керівника Маріупольського комунального підприємства «Маріуполь-Автодор».
Яким було трамвайно-тролейбусне управління, коли ви очолили профільний департамент в Маріуполі?
У дві тисячі шістнадцятому році містом панували маршрутні таксі. Трамвайне тролейбусне управління мало на той момент повністю зношені тролейбуси і трамваї, і трошки автобусів. Більша частина цих трамваїв були застарілі трамваї ка те ем ще радянських часів, в яких там частково не було сидінь, не було вікон, відвалювались двері. Общий парк нараховував десь порядка сімдесяти п'яти одиниць трамваїв. Якщо казати про тролейбуси, це було десь п'ятдесят чотири тролейбуса, також радянських часів, це тролейбуси ЗІО, тролейбуси дніпровського виробництва. Ну, теж дуже-дуже поганий стан, дуже зношені, там більше п'ятнадцяти, мабуть, двадцяти років експлуатації. Якогось розкладу, якогось своєчасного прибуття на зупинки це було не прогнозуємо, не планувалось ніяк. Диспетчерська функція майже не виконувалась, тому що не було ні засобів, ні обладнання для цього.
Як розвивались події далі? Які були кроки зроблені для того, щоб покращити стан?
Був зроблений такий мощний аналіз, да, поточної, поточного стану цієї галузі взагалі. Були розглянуті найкращі практики, які на той час були застосовані в містах України і в ближніх країнах Європи. І був розроблений такий план, який в себе включав повну заміну транспорту. Да. Поетапно ми розуміли, що там за короткий час це зробити неможливо, бо кошти дуже, дуже великі. На першому етапі були залучені кошти міського бюджету, обласного бюджету, да, і частично там донорів, це були такі небольші грантові подарунки від Європейського Союзу. Ну а далі великі перемовини з міжнародними інституціями, це Європейський банк реконструкції і розвитку і е, Міжнародна фінансова корпорація ай еф сі. За допомогою цих організацій були е, привлечені кошти кредитні, трошки більше тридцяти мільйонів євро. І було а, такі прийняті два інвестиційні проекти, які назвалися обновлення тролейбусного парку і оновлення автобусного парку. За допомогою цих проєктів місто придбало шістдесят чотири сучасні автобуси, да, з кондиціонерами, низькопідлогові, обладнані всіми засобами, сучасними засобами для комфортного пересування. І також сімдесят два тролейбуса, також сучасних, низькопідлогових, з кондиціонерами. Всі ці транспортні засоби, засоби поступово вироблялись і поставлялись у місто десь з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. Якщо казати про трамваї, трамваї дуже така дорога річ, тому було на першому етапі проведена така заміна. Ми повністю прибрали трамваї ка те ем, які ці радянські трамваї, да, і замінили їх на трамваї Татра Т три, які були придбані в країнах Європи. Да, таким станом за період з шістнадцятого по двадцять перший рік, будемо казати, весь громадський транспорт був повністю оновлений. Також була долучена і внедрена система диспетчерського контролю. Так, було розроблені е, такі реальні розклади для руху транспорту. Кожен транспортний засіб був обладнаний датчиком джі пі ес-навігації, тому кожний рух і швидкість транспорту, і переміщення по місту слідкувалися диспетчерським апаратом. Транспорт став прогнозований, транспорт став комфортний, і якщо казати по відгукам жителів, ми наприкінці двадцять першого року за результатом незалежного соцобстеження зайняли другу, друге місце по Україні за качеством і комфортом пересування по місту.
Хто зайняв перше?
На першому була Вінниця.
Чи були у дві тисячі двадцять першому році або на початку двадцять другого року якісь подальші плани розвитку громадського транспорту в Маріуполі?
Наприкінці двадцять першого року вже почалась реконструкція тролейбусного депо. Вона должна була охватувати і тролейбусні бокси, і автобусні бокси. Там була мойка вже майже закінчена, да, і такі великі бокси під автобуси вже е, такі вели-, великі, великі кроки були зроблені. Якщо казати про дальніший розвиток транспорту, был, були проведені перемовини з Європейським банком реконструкції та розвитку. А, було вже прийнято рішення про подальше відновлення тролейбусного парку. А, були перспективи по придбанню п'ятдесяти тролейбусів з автономним рухом. Це такі тролейбуси, яких в нас вже було по прошлому контракту п'ятнадцять одиниць. Також розроблявся такий колосальний монс-, м, проєкт по реконструкції трамвайного маршруту номер десять. Планували оновити трамвайна, а, трамвайні рейки, контактний провод, опори. Повністю маршрут должен був стати новим і скоростним. Разом інвестиції у транспорт склали з шістнадцятого по вісімнадцятий рік десь двісті сорок мільйонів гріні-, гривень, це з місцевого і з обласного бюджету. І з вісімнадцятого по двадцять перший рік це кредитні кошти Є Б Р Р і ай еф сі десь порядка тридцяти мільйонів євро.
І зараз же ж все зруйновано. Чи чекають донори повернення грошей, чи які взагалі були умови надання того кредиту?
Вирішується питання про, скажімо так, заморожування цього, е, цих контрактів. Значна кількість транспорту знищена повністю. Також, е, а, остаток транспорту, я думаю, що буде просто вкрадений, да? Вкрадений і вивезений з, е, Маріуполя. Тому, е, думаємо, що ці кошти будуть просто списані.
Чи були якісь зміни в роботі трамвайно-тролейбусного управління в перші дні повномасштабного вторгнення?
Ну, насамперед, ці зміни, е, касались роботи підприємств і введення комендантської години. Е, Тому розклади були скориговані, кількість транспорту була зменшена. До першого березня електричний транспорт ще працював, а потім вже напруги не стало, і ми вимушені були транспорт зупинити. Е, Коли почали такі масові обстріли Кальміуського лівобережного районів, ми були вже переконані, що будуть зруйновані тягові підстанції, тому було прийнято рішення трамваї загнати у депо. Ми трошки не встигли і декілька, там буквально вагонів шість по городу, по Кальміуському лівобережному району не встигли доїхати і зупинилися на рейках. Ну і вони вже там всі бачили, попали під ті бої, які були у місті, і були знищені, так і остались знищеними на, на рейках. Не, за, не, не встигли завершити свій останній рейс. Тролейбуси всі були поставлені в депо, депо номер чотири, стояли там на полігоні і не виїжджали вже з депо. Автобуси ще рухались десь до другого березня по місту. Ну і з другого березня вже пересуватись містом на автобусах вже було небезпечно, так, так як автобуси вже ставали мішенью під, під обстріли. Тому вже автобуси також були поставлені в депо. І основне таке завдання, яке було поставлено керівництвом міста до автобусів, це готувати їх до евакуації населення. Тому персонал кожну смену виходив на роботу, автобуси перевірялись. Десь з четвертого березня, коли ми вже оглядали зранку стоянку тролейбусів і автобусів, ми побачили, що ночі був обстріл і багато техніки було вже поражено снарядами. Це були обстріли з артилерії, були пошкоджені автобуси і тролейбуси. У нас було сто автобусів, і з кожним днем їх становилось десь на вісім-десять одиниць менше. В такому стані десь продовжувалось до чотирнадцятого березня. За весь цей час персонал трамвайно-тролейбусного управління як мог рятував ці автобуси, тобто ті, які були не пошкоджені, з них їх переганяли в закрите приміщення. Таким чином були попитки їх зберегти від артобстрілів. З тих автобусів, які були вже знищені, Зливалось топливо, да, яке потім передавалося і по лікарнях, і по тих місцях, де були генератори, генератори на мобільній зв'язі на вишках, теж топливо туди передавалося. І також з таких автобусів ми знімали акумулятори, щоб дати такий запас, зробити такий запас для тих автобусів, які ще вцілі. Ну, станом десь на чотирнадцяте березня ми вже бачили, що залишилось близько десяти автобусів.
Що відомо про перебування працівників громадського транспорту, можливо, в самих депо або де, де, де вони знаходились на той момент?
Вже коли пропала связь мобільна і рухатися по місту було опасно, на роботу вже в депо виходила там небольша група водіїв там і слесарів, які підтримували роботу автобусів. Якщо казати про трамвайні депо, вони були далеко, це Лівобережжя і Кальміуський район. По лівобережжю депо майже повністю зруйновано, як ми зараз бачимо. Таких звісток, хто там перебував, на жаль, ми не маємо. Так, депо по трамвайне по Кальміуському району, то депо не так попало під обстріли, і там майже таких серйозних руйнувань немає.
Чи е, відомо, можливо, всі працівники безпечно діставалися потім додому? Що ви знаєте на станом зараз про працівників?
Після другого березня связь мобільна, ну, зникла, і ми вже не, не розуміли, хто живий, хто не живий, хто, хто де. Ми до останнього надіялись і розуміли, що буде якийсь коридор, і ми будемо підганяти автобуси і вивозити людей. Ми чекали цю інформацію там кожну годину, кожен день, який ми там перебували. Але, на жаль, так цього і не сталося.
Що відомо про стан громадського транспорту в Маріуполі на момент окупації міста спочатку і вже станом на зараз?
Там було у нас сімдесят трамваїв, залишилось ті, які можуть рухатися, там трошки, може бути, більше п'ятнадцяти одиниць. По тролейбусам було вісімдесят дев'ять, така ж історія, десь там дванадцять-тринадцять живих тролейбусів. Про автобуси було сто одиниць, десь при виїзді нашому це залишилось там десять-п'ятнадцять. Ну, може, може зараз там трошки повідновлювали, там, ну, трошки більше двадцяти живих автобусів. Ну, це ж не, не все. Це у нас була велика така мережа електротранспорту, це контактна мережа, це тягові підстанції. Так от, на а, начало окупації контактна мережа повністю знищена. Да? У нас немає контактної мережі ні трамвая, ні тролейбуса. Це більше п'ятдесяти кілометрів трамвайної контактної мережі, більше п'ятдесяти кілометрів тролейбусної контактної мережі. Нараз, на зараз відомо, що е, запущений рух там по е, бившому десятому маршруту, там трошки відозмінен, бо там от частково контактна мережа там відновлена окупаці-, окупаційною владою.
Зараз, коли бачите фотографії або відео, як росіяни хизуються тим, що вони запускають ці залишки транспорту в Маріуполі, що ви відчуваєте?
Жах, жах, біль, сором за такі досягнення. В нас були такі значні події, да, коли транспорт там з низов вирвався на практично перші місця по Україні. На зараз ми, міст, транспорт міста Маріуполя відкатився так далеко-далеко, і потрібні великі кошти, великі гроші, великі старання, великі знання, потуги багатьох людей, щоб це все відновити.
Чи можна зараз оцінити приблизно шкоду в грошовому еквіваленті?
Працюють зараз фахівці, да, а обґрунтовано потрібні розчоти, як це все порахувати. Ну, я кажу так, тільки по транспорту, це те, що ми вкладали, це було порядка тридцяти мільйонів євро на рухомий склад, сучасний, то по інвестиційним проєктам, та двісті сорок мільйонів гривень, те, те, що було витрачено з городського і обласного бюджетів. Але, але інший курс долара, інша інфляція, інші ціни, інші виробники. Якщо ми раніше закуповували транспорт білоруського виробництва, то наразі це вже неможливо там, і комплектуючі вже там значно подорожчали.
Тому я думаю, що після закінчення війни ми все порахуємо. Ну, це дуже великі кошти. Я так скажу, що по нашим розрахункам сучасну трамвайну лінію, якщо треба переложити, там реконструкцію зробити, то ми десь считали, один кілометр, він близько десяти мільйонів євро коштує тільки один кілометр відновити, який буде включати і рейки в два напрямки, і опори контактної мережі, контактну мережу, і кабелі, і оце всю інфраструктуру, щоб, щоб рухатись. От, считайте, десять мільйонів євро кілометр, як десятий маршрут у нас був майже там сімнадцять-вісімнадцять кілометрів, це перемножаємо, це сто вісімдесят-двісті мільйонів потрібно євро, тільки щоб реконструювати десятий маршрут, зробити його сучасним, без вартості самих трамваїв. Сучасний трамвай, в залежності від його длины, кількості секцій, може стоїти від десь полтора до двох мільйонів євро.
Чи є вже станом на зараз якісь напрацювання по відновленню? Можливо, вже рахували, скільки потрібно, або знаєте певні кроки, які першими потрібно зробити?
Так, зараз якраз ми вже на завершуючому етапі розробки стратегії плану швидких дій. Це те, що потрібно зробити при поверненні. Ми розуміємо, що на ту кількість населення, яка зараз в місті, нам потрібно десь двісті десять автобусів. Да? Ми розуміємо, що з електротранспортом будуть проблеми. І далі, по вже завершенні там двох років, вже потрібно формувати нову стратегію відновлення електротранспорту. Це ми вже будемо вивчати, скільки у нас буде жителів, які будуть магістралі, як буде місто відновлюватися.
Впевнена, що після деокупації міста ми знов будемо на перших позиціях по транспортній інфраструктурі.
Ну, транспорт Маріуполя ніколи не пас задніх, так? Тому зробимо ще краще.
Слава Україні!
Героям слава!